Привіт! Маєш ідею своєї гри, але не знаєш програмування? Приєднуйся, я навчу тебе, як робити ігри в Scratch. Так, сьогодні ми з вами зробимо гру, де у нас їжачок буде збирати їстівні яблучка зеленого або червоного кольору. А якщо буде потрапляти на синеньке яблучка, то гра буде закінчуватись. Як завжди, алгоритм гри та правила гри я викладу під цим відео. Ми вивчимо нову функцію клонування, за допомогою якої ми будемо клонувати яблука. Ну що ж, гойда годувати їжачка?
Щоб створити таку гру, де їжачок бігає за яблучком, нам потрібен спрайт їжачка. Давайте ось тут у нас яблучка одразу, і давайте ще додамо спрайт їжачка. Давайте ми перейдемо на тваринок. І ось тут у нас є такий їжачок. Добре, з'явилися у нас ці спрайти. Спрайт котика нам вже не потрібен. Давайте ми його ось так приберемо. І давайте, що ми зробимо? Ми одразу перейменуємо наші спрайти. Яблуко напишемо ось тут. Яблуко. Так, і ось тут ми напишемо їжачок. Їжачок. Добре, давайте надамо розмірів. Десь яблуко має п'ятдесят відсотків, я думаю, буде нормально. І їжачок, ну, десь сімдесят. Так, також буде нормально. Ось так буде їжачок бігати за яблучком. Давайте ми попрацюємо зараз з нашим яблуком. Заходимо в наші образи. Нам потрібно три яблука різного кольору, щоб було зелененьке ще і синеньке яблучко. Ми беремо правою кнопкою миші, ось тут дублювати і ще раз дублювати. Тобто у нас з'являється яблучко два і три. До речі, чомусь воно не перейменувалося. Давайте ми також ось тут яблуко два. Ось це ми назвемо яблуко три. І ось це ми назвемо просто яблуко. Тепер як перефарбувати ці яблука? Давайте беремо ось це друге яблучко. У нас ось тут є така заливка, заповнення повністю, це відерце з фарбою з якоюсь. Давайте ось тут відкриваємо, знаходимо колір, в який ми хочемо. Я хочу в жовтенький якийсь такий яркий колір, ось такий.
І тепер я беру, підношу до яблучка і перефарбовую. Будьте уважні і перефарбуйте все яблуко, навіть його ось це обведення чорненьке. Тому що ми будемо робити з вами умову, за якої у нас наш їжачок буде торкатися яблучка або жовтенького, або зелененького, або красненького, і від цього буде відтворюватися якась подія. І нам треба саме колір, щоб був всюди, да, повний колір. Так, таким чином перефарбовуємо яблучка, за якому закінчується гра, синеньке. І дивіться, оце червоне яблуко нам також треба оце перефарбувати. Але колір досить важко підібрати такий самий, то ми можемо взяти ось тут піпетку, беремо нашу піпетку, вибираємо колір і перефарбовуємо оцей чорний обідок, який тут є. Так, все, з яблуками у нас все добре, у нас є жовтеньке, таке червоне і синеньке яблуко. Добре. Тепер давайте ми попрацюємо з нашим їжачком. За алгоритмом наш їжак рухається за вказівником мишки. Тобто ми рухаємо мишкою, ми, він рухається за нею. Ми вже таке робили з котом, тому для вас це не нове. Включаємо, зверніть увагу, у вас має бути відкритий їжачок. Коли натиснута прапорець, у нас повторюється завжди дія. Якщо завжди, то ми знаємо, що це у нас ось цей крокодильчик. Завжди. А що буде відбуватися завжди? Він завжди буде йти за нашим вказівником. Якщо ми кажемо йти, це рух. Переходимо на рух, скільки-то кроків, перемістити на десять кроків, і завжди він у нас ось тут слід, слідувати за вказівником. А давайте перевіримо. Так, він бігає, досить швидко бігає. Давайте ми йому задамо якесь значення, там три, наприклад, кроки, щоб він не так прям швиденько у нас бігав. Добре. Але дивіться, коли я веду вправо, це нормально. Коли вліво, він в мене повертається до головою дригом. Ось так. І мені це не подобається. Він має рухатись як нормальний їжачок, а не як їжачок скалолаз. То в нас є тут такий стиль обертання. І ось тут, тут у вас має бути вибрано зліва направо. Бачимо стиль обертання зліва направо. Ставимо його сюди. Тобто, коли він буде повертатися за мишкою, він має повертатися наліво або направо. Ну, давайте перевіримо. Ну, ось так мені подобається більше, що він рухається Так, давайте йому зробимо рухливості. Перейдемо в його образи, його костюми. І бачимо, що тут у нас є. Тут два нам підходить, потім третій якийсь незрозумілий, четвертий нам не підходить, п'ятий нам не підходить. Давайте ми їх приберемо. Ось цей, ось цей і ось цей ми приберемо. Залишимо тільки два костюми, за якими він буде рухати своїми лапками. І давайте він у нас завжди нехай змінює свій костюм. Ми вже пам'ятаємо, це у нас у вигляді. Вони ось тут наступний образ або наступний костюм, він завжди це робить. І давайте ми ось сюди її вставимо. Так, він у нас там швиденько лапками вже суває, бігає, подобається. Добре. Тепер давайте перейдемо до яблука. З яблуком трохи складніше, але ми впораємося. І так, що у нас відбувається з яблуком? Коли яблучко торкається цього їжачка, воно ховається і десь з'являється в іншому місці, несподіваному. Так? Давайте ми з вами відтворимо такий попередній алгоритм. Ми беремо, коли натиснуто, далі у нас завжди подія, да, відбувається, ми вже знаємо, що це у нас ось цей крокодильчик завжди. І ось тут нам треба додати умову. Якщо касається, то відбувається яка дія. Для цього у нас також існує ось цей крокодильчик. Якщо торкається, то відбувається щось. Беремо цей крокодильчик і ставимо його ось сюди всерединку, якщо то. Бачимо. Далі. Тепер торкається. Торкається у нас завжди в датчиках. Датчики торкаються чогось, торкаються когось там і так далі. Відстань якась там, тобто вирахування оцих подій, оцих умов у нас ось тут в датчиках знаходиться. Беремо торкається. Всередині у нас стоїть вказівник, нам це не підходить. Ми відкриваємо і бачимо, у нас тут написано їжачок. Ось для цього ми перейменовували, власне, наші спрайти. Ставимо їжачок, торкається їжачка, і ось цю конструкцію вже поміщаємо всередину, бачимо, він підсвічується, ставимо всередину нашої умови якщо. Якщо касається нашого їжачка, яблучка, що воно робить? Воно ховається. Ховається у нас є у вигляді. Ось тут беремо, воно ховається. Далі що воно робиться? Воно робить клон самого себе. А, тобто воно, коли сховалося, йому треба відтворитися в іншому місці і зробити клон. Воно само сховалося і зробило клон самого себе.
У нас все-таки є в керуванні створити клон з мене написано. Тобто воно сховалось і створило клон з мене. Просто з самого себе. Далі воно що робить? Воно переходить на якесь случайне положення. Це у нас рух. Воно, дивимось, ось тут у нас є перейти до випадкової позиції. Тобто створила клон і перейшло на випадкову позицію. Далі воно має показатися, тому що ми його ось тут сховали. Ми беремо показати, ось тут показатися. І давайте ми надінемо наступний костюм. Ми знаємо, що у нас три костюми, і нехай воно вже з'являється з іншим костюмом. Так, і давайте ми ось тут, де у нас наші костюми, ось наступний образ. Показуємо і наступний костюм. І так, давайте перевіримо, що у нас відбувається. Все, у нас яблучко стало з'являтися, але нам потрібно, щоб їх було багато. Так, цих яблучок, щоб вони постійно збільшувались, їх кількість постійно збільшувалась. Для цього ми маємо зробити алгоритм для клона, тому що ось це вже з'явився клон. Так, ми беремо керування, переходимо, і коли я починаю як клон. Тобто, коли я починаю як клон, що я маю зробити? Я маю почекати трохи, ставимо почекати, ну, щоб не одразу з'являлося, а давайте ми поставимо тут нуль, нуль, одну, наприклад, секунду. І потім що зробити? Показатися. Ось, показати. І знову ж перейти на положення якесь випадкове. Перейти до випадкового положення. Ось так. Ну, давайте побачимо, що у нас відбувається. Так, ми вже його бачимо, але що у нас відбувається? Ми можемо тільки торкатися основного яблучка, не клона, щоб воно клонувалося. А нам потрібно зробити так, щоб сам клон також продукував інші клони, тобто, щоб він також реагував на торкання їжачка. Тоді давайте ще раз ми додамо. Ми вже додали, що він показується, переходить до випадкової позиції, і тепер ми додаємо йому завжди, що він робить? Він, якщо торкається їжачка наш клон вже, то так само він ховається, створює клон і показується, і вдягає наступний образ.
То ось ця умова нам потрібна також для клону. Що ми можемо зробити? Ми можемо дублювати. Натискаємо правою кнопкою миші на ось це, дублюємо, тягнемо завжди. І у нас виходить така сама конструкція, той самий алгоритм, що і для основного яблучка, він починає працювати для клона. Давайте ми це перевіримо. Так, ми йдемо, торкаємось. Все, тепер незалежно від того, яке ми торкаємось яблучко, у нас наш їжачок може доторкнутися до будь-якого, і він створить клон. Добре. Так, мені трохи не подобається, що їх багато. Давайте ось тут поставимо десь чекати, ну нехай там буде е, нуль п'ять. Ось так. Зараз подивимось. Так, добре. Це вже краще. Добре. Е, тепер що нам треба зробити? Нам треба зробити, що коли їжачок торкається синенького яблучка, то гра закінчується. Для цього ми маємо написати алгоритм для їжачка. Переходимо в їжачка і додаємо йому ось тут умову. Якщо то, ми вже знаємо таку умову, якщо то. Ось тут під стилем обертання додаємо і давайте переходимо в датчики. У нас є торкається кольору. Тобто, якщо їжачок торкається якогось кольору. Ставимо сюди. І тепер дивіться, переходимо на яблучко, переходимо на його образи. Обираємо синє яблучко, щоб воно ось тут, тут показалося, да, у нас обов'язково, щоб ми його бачили. Е, тепер переходимо на їжачка. І ось тут, якого кольору касається, беремо піпетку, йдемо на яблучко, знаходимо синій колір. Ви бачите, що коли я веду, в мене змінюється оце коло, да, на той колір, який я обираю. Мені потрібно обрати саме синій колір. Беру синій колір, у нас він з'являється ось тут. Що у нас відбувається, коли їжачок торкнеться яблучко? У нас гра закінчується. Давайте ми зробимо, що їжачок у нас каже: гра закінчена. Ось сюди ми напишемо гра закінчена. Нехай він це каже одну секунду, нам достатньо. І все має зупинитися. Все має зупинитися, у нас знаходиться ось тут в керуванні, зупинити все. І ми після говорити гра закінчена, зупиняємо все.
Так, алгоритм написаний. Давайте перевіряємо. Але у нас одразу синеньке яблучко, коли ми натискаємо на прапорець, ми бачимо, що у нас немає червоного і ми не можемо розпочати гру. То нам треба створити так, так, щоб на початку гри у нас яблуко було завжди червоне. А що ми для цього робимо? Ми переходимо в яблуко і пишемо ось тут такий маленький і дуже простий алгоритм, що коли, коли натиснутий прапорець, коли гра у нас починається, переходимо в вигляд, у нас яблучко показується, і показується воно ось тут. Змінити образ на яблуко і підставляємо його яблуко. Первинне, да, не клоно, не клоноване вже, не е, якогось іншого кольору, а саме червоне перше яблуко. І далі воно буде вже відтворювати клони, міняти свої образи, міняти свої, як клон, так і саме яблучко буде міняти свої е, костюми і буде змінювати колір. Так, давайте перевіримо. Все, у нас, коли гра починається, давайте ще раз ось так. У нас завжди воно червоного кольору. Все. Гра у нас виконана. Давайте ще додамо якийсь фон. Пам'ятаємо, ось тут у нас фони. Ну, тут ось такий форест, нехай буде. Так буде наче веселіше. Ви можете додати собі будь-який фон.
Ну що, я вас вітаю з вашою третьою грою. Ми гарно попрацювали, нагодували нашого їжачка. І я сподіваюся, що ви не просто копіювали код, а зрозуміли, як працюють функції клонування, як працює функція умови. Якщо то ми з вами зробили декілька, я пропоную вам все ж таки потренуватися і зробити свою гру зі своїми персонажами. Діліться зі мною своїми іграми. Якщо у вас щось не виходить, будь ласка, пишіть, я вам допоможу. Ну і якщо вам сподобалось, ставте обов'язково лайк, діліться з друзями. Я буду рада бачити всіх на своєму каналі. Підписуйтесь, ну і бережіть себе. Все буде Україна!